шістнадцятого серпня Харків зустрічав поважного гостя. На один день до міста прибув британський історик, письменник та професор Оксфордського університету Тімоті Ґартон Еш. Його роботи присвячені історії та політиці Східної і Центральної Європи. Тому широкомасштабна війна в Україні викликала у дослідника значний науковий інтерес. Із метою зібрати якомога більше достовірного матеріалу про реалії прифронтового міста професор зустрівся з харківським міським головою та взяв у нього інтерв'ю. Мова йшла про безпекову та енергетичні ситуації, повсякдення харків'ян і необхідність допомоги від Заходу. Зокрема, одним із перших прозвучало питання про те, яка обстановка в Харкові та як живуть містяни.
Якщо ставитись до ситуації у Харкові, то вона важка. Чому важка? Бо постійні обстріли, які ми маємо, на жаль. Ви бачите, що обстріли продовжуються. Чому вони продовжуються? Бо сьогодні наш ворог обрав певну тактику, яку використовує. Обстріли переважно кабами, які вони збрасують з літаків.
Yeah.
І ці каби, вони ж потрапляють у житлові будинки. Тому, як до мене, так, ми сьогодні не маємо загрози з землі, це дуже важливо, але з повітря ми маємо загрозу.
Ігор Терехов розповів оксфордському професору про те, що наразі від ворожих обстрілів сильно страждає як критична, так і цивільна інфраструктура. Зокрема, Тімоті Ґартон Еш залишився враженим після того, як почув, що у Харкові зруйновано всі сто відсотків енергетичних потужностей, тому місто нині живлять інші області. На питання, чого Україна наразі найбільше потребує від Заходу, Ігор Терехов надав коротку, але вичерпну відповідь – перемоги, а також забезпечення тих факторів, які її пришвидшать.
Наприкінці року. Для того потрібна зброя, для того потрібні жорсткі санкції проти Росії і проти тих сателітів, які вони використовують.
Завершилося інтерв'ю обміном символічними подарунками. Харківський міський голова отримав книгу авторства Тімоті Ґартона Еша під назвою «Рідні землі. Історії Європи через особисте сприйняття», а оксфордському професорові у якості презенту дісталася пам'ятна відзнака.
Були де? Я теж вам таке презент. Харків – місто герой, указ президента України.
This is what mentioned that Kharkiv is hero city from the yeah,
Ah, fantastic.
Тому для вас буде знак.
president like order.
Fantastic.
Тімоті Ґартон Еш наголосив, що отримана в ході інтерв'ю інформація має для нього велику цінність, адже свою наступну роботу він присвятить місту-герою Харкову. Ольга Трачук, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.